І ще землю під побудову нових очисних.
Ну, дивіться, по сесії, дивіться, дозвіл дається або не дається. Притом в 3,5 гектара, це ж від депутатів залежить.
Це в центрі міста шикарної землі.
Да, знову дивіться, те, що стосується цеха, він, якщо людина якась викупила цех, вона має право, оскільки це його отримати безпосередньо під своїм майном. От скільки майна, скільки отримати.
Те, що по парку.
І таку документацію депутати затвердять. Це по закону, ну, повинні вони це робити. Якщо говоримо вже, що ми хочемо ще більше землі, без аукціона, без нічого, а просто для обслуговування заводу, це інвестиційний план повинен бути. Це повинна прийнята бути міська програма по залученню інвестицій, по будівництву технопарка. Щоб ми розуміли, от говорять там Шосткий технопарк, Тростянці. Тростянці елементарно узгоджується все з керівництвом Монделіз, тобто корпорація, яка виробляє шоколад, вони планують будуватися, міська рада створює програму розвитку техногенного парку.
Але це за територією міста, не в спальному районі.
Ну, в промисловій зоні це. Тобто і міська рада може створити програму на базі, наприклад, нафтопромаша, створювати, бо земельна ділянка то належить міській громаді.
Так.
А власник отого цеха чи сарая, чи що там є, має право або викупити той кусочок землі, що безпосередньо по стінах іде. І там, по-моєму, ще трішки-трішки, да, щось таке невеличке там, ну, щоб обійти для обслуговування.
Метр чи два там.
Або, ну, міська рада тут не має права заборонити, не надати під цехом. Ну, коли ми вже говоримо про 3,5 гектара, наскільки я пам'ятаю, там завод чи 14,7, чи 17,4, вся територія заводу.
17.
Да, 17, ну, напевно, тоді Сільмаш трошки менший. От питання в тому, що це вже обходження йде, коли під будівлю, вибачте, приєднується така ділянка, це обходження йде аукціону земельного. Коли земельна ділянка продається і під конкретну інвестиційну складову. Від депутатів на самом ділі дуже багато.
Продається не земельна ділянка, продається право на її використання, наскільки я знаю.
Земельна ділянка також може.
Право на її оренду.
Ну, там може оренда, може викуп.
Може оренда, може викуп.
Тут не важливо. Тут головне, яка законодавство передбачає і так, і так. Тут наскільки, ну, програми сьогодні інвестиційної привабливості міста, на жаль, і при мені не створена, і сьогодні немає. Ну, коли громада первоначально проти і приводить свої конкретні аргументи, то жоден міський голова, ну хіба в нього може два паспорта і він поїде де-то жити в іншу країну, то можливо, тоді можливо, вибачте, робити ще що одне.
Ну так у нас багато в кого є закордонні паспорти, ми його і там знаємо. Далі планети Земля він не втече.
Да, ну і не забувати, що от я чого говорю, що я відійшов від посади, мені добре. Я зрозумів, де моя там гординя трошки переобладала над моїми, може десь зіркова хвороба починається, от то добре. Коли мене під руки винесли, то було добре, воно добре.
Трошки присадили.
Осаждає, да?
Да, осаждає, як то кажуть, забитого двох небитих дають, то я хорошу таку школу пройшов і відповідав за ту, вибачте, за той негатив, який у верхах відбувався, то я свій негатив отримав. Оскільки
Ну, стосовно вас особисто, зараз скажу.
Не знаю, як ви на це зреагуєте, але коли мені одного разу сказали, що є можливість приймати участь дітям Охтирки у танцювальному конкурсі, і сказали, що немає коштів. І спорила я з одною людинкою, що кажу, якщо захочуть, то знайдуть в бюджеті кошти. Так, діти поїхали, так, діти перемогли. І коли їм поставили неправильні оцінки, незаслужено батьки обурились, Олег Васильович, мабуть, і не знає про це. Але самі батьки, ні, це в Тростянці, по-моєму, було, то самі батьки казали,
Що це в Сумах? Я слідкував за цим питанням.
Сума.
що пан Цілуйко рвав і метав за наших дітей, захищаючи, що спочатку на конкурсі прийняли одні оцінки, а потім визнали ці оцінки неправильними. І люди досі пам'ятають те, що ви тоді захистили наших жителів і наших дітей. Люди це пам'ятають.
Ну, я скажу, що так, ситуація в мене тоді відбулася не зовсім.
Хоча, ну, виходить, що ви проти керівника області йшли, проти системи.
Ну, отримав я потім,
На горіхи
На горіхи.
да, на горіхи, да, за ту реакцію.
за таку реакцію. Я цього не бачила, але люди й досі про це кажуть і пам'ятають.
Да, була ситуація така, і <clears throat> було, да. Я хотів би тоді подякувати, допомогла нам дуженько і Сухотепла, вона чекала потім гроші вже не при мені перерахували, оскільки дійсно в мене була велика проблематика з 2012 року, взагалі не йшли платіжні документи. Ми оті нещасні 3 мільйони, що в нас були в бюджеті розвитку, не могли направити ні на які речі, оскільки просто не платилися. Тобто це була державна політика.
Вони числились, але їх не давали.
Ну, на бумагі були вони, але з казначейства вони, тобто казначейство це державний банк, вони не виходили.
Ну, яка ситуація була, ми пам'ятаємо, що з казначейства якраз в кінці 13-го року
Не виходили. Аби було все, давайте так, було б усе добре, не відбулася революція.
я працювала і ходила на Шельпін з людьми, які трошки в цьому розбиралися, то головні бухгалтери кількох підприємств казали, що на казначейство гроші приходять, а казначейство гроші не дає.
Це проблематика була велика.
Це, вибачте, я в карман поклала кошти, а витратити на хліб не маю права.
Сьогодні я скажу, сьогодні дуже-дуже легко працювати на рахунок цього. І от коли
Тобто це нуль був у кармані.
Мінус лише.
змінилася влада в державі, ну і в місті, і в області, ну змінилася в державі, казначейство буквально через тиждень розпочало проплачувати кошти. Да, інфляція, да, недоліків зараз багато, але кошти в бюджеті, ті, що є, сьогодні там бюджет розвитку, ну мені, наприклад, прикро було слухати, там 7 мільйонів приховали, там 8 приховали від депутатів. Ну, вибачте, я 16, я розумію, для чого це робиться. От я, дивлячись це, я прекрасно розумію. Потім направиться на виконання тих робіт і розподіл йтиме як додатковий. Я це все прекрасно розумію, але цього робити не можна.
Ви це бачите, ви це знаєте. А молоді депутати цього не бачать і не знають.
Хай навчаються.
І їм, мабуть, ну так вчіть.
Давайте так, сьогодні ми говоримо вже, да, я як деяким з досвідом про це говорю, мені сумно про такі речі дивитися, і читати, і слухати, і ці бюджетні розписи, от, про те, що трошки приховується ця інформація від громади. Чим відкритіше, тим краще. І от ми сьогодні, я під тему по молоковому заводу, якщо можна, закінчу, що якщо громада проти, не буде нічого в місті. Не побудує, який би підприємець не був. За яким би, за яким, дивіться, за яким прізвищем не був.
Люди зараз готові виходить перекривати дорогу. Кажу, ще рано, бережіть здоров'я.
І яскравий приклад те, що відбулося в Україні, те, що відбулося із президентом колишнім. Громада це дуже сильне вплив має на все.
Знаю.
Народ – це джерело енергії і джерело влади. Жоден цар, який думає, що я цар, він не цар. Це все тимчасово. Які б гроші і яка б влада не була, це все тимчасово.
Дуже хочеться це в мирному руслі.
Якщо громада проти, то потрібно дослуховуватись тільки громаду.
Я ж кажу, мені дуже хочеться в мирному руслі, тому що телефонують і кажуть, а давайте ми їх підемо постріляємо, а давайте ми їх там повитягуємо на мусорну люстрацію.
Ні в як... Дивіться.
Ну треба відходити від оцих диких методів.
Кого їх?
Це, ну, керівників, депутатів, які будуть голосувати за будівництво молокозаводу.
Ну, депутатів накажуть на слідуючих виборах, тут однозначно.
То, що накажуть.